Сотні тисяч людей зібралися на зустріч з Папою Римським в парку еквадорського міста Гуаякіль, найбільшого порту та економічної столиці країни. Папа Римський Франциск провів у Гуаякілі грандіозну месу. Організатори розраховували, що богослужіння відвідають більше мільйона чоловік, що стало б рекордом для Латинської Америки. Проте місцева влада заявила, що в підсумку присутніх було менше. Еквадор – перший етап поїздки понтифіка по Латинській Америці. Наступні пункти призначення – Болівія і Парагвай.
Siempre se acerca a las periferias. En la familia, la fe se mezcla con la leche materna.
Перший в історії Папа Римський з Нового світу, родом з Аргентини, обрав для апостольської поїздки найбідніші країни регіону.
Al participar aquí de este altar, seamos colmados de gracia y bendición.
78-річний Франциск відомий своїми заявами, спрямованими проти бідності та соціальної нерівності.
Y lo dio a sus discípulos diciendo:
І саме Латинську Америку він не раз називав регіоном, де нерівність виражена найсильніше. Інша важлива тема його проповідей останнім часом – захист навколишнього середовища. Місяць тому він навіть видав енцикліку, вперше в історії Ватикану присвячену цій проблемі.